Вивчення вірша «Встала весна». Вітаю вас, друзі! І пропоную послухати вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Сподобався вам вірш? Діти, що зробила весна? Землю розбудила, уквітчала рястом, барвінком. А хто зустрічав весну? Так, жайворонок, соловейко. Діти, пропоную вивчити цей віршик. Повторюйте разом зі мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Давайте повторимо вірш ще раз. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. А тепер, діти, спробуйте розказати цей вірш самостійно. Буду з нетерпінням чекати на ваші відеороботи.